Міні-Агро Глеваха, двадцять сьомий кілометр траси Київ-Одеса. Ось таке у нас відвантаження. ORION п'ятсот четвертий з фрезою сто шістдесят, з оприскувачем на вісімсот літрів. Поїде до клієнта. Клієнт допомагав збирати трактор. ORION п'ятсот четвертий з ко-, рівним полом, підвісні педалі, вісім на вісім коробка з реверсом, з камерою заднього виду, фреза. Міні-Агро Глеваха, двадцять сьомий кілометр траси Київ-Одеса. Це в нас власник.